На вихідних посеред національного парку Пирогово пахне українськими стравами. Грає оркестр, горять вогнища, парують казани. Тут поліція охорони та ГО Асоціація ветеранів С С О України влаштували родинне свято до Дня борщу. На захід завітали ветерани сил спеціальних операцій та їхні родини.
Захід – це є можливість в такому в родинному колі, в колі однодумців трошки відволіктися від реабілітації, тому що більшість з них зараз перебувають на лікуванні. Побути в колі друзів, згадати тих, кого з нами вже нема, і відволікти свої думки від лікування.
Програма заходу передбачала арт-терапію «Просто неба», майстер-класи з плетіння оберегів, які символізують захист і добробут родини, сімейна йога та каністерапія з собаками.
Як показує практика, на сьогодні це дуже дієвий, гарний, швидкий спосіб для відновлення, для боротьби зі стресами, з тривожними станами, з депресіями. По суті, окрім якби цих моментів терапевтичного впливу, подивіться, живе спілкування відбувається душевно, родинно, затишно, сімейно.
Олександр вже півроку лікується у одному з медзакладів столиці. Отримав поранення на Покровському напрямку. На черзі ще три операції. Є ймовірність, що лікарі повернуть зір. Такі заходи, запевняє він, дуже важливі для військових.
Але мені подобаються такі заходи, тому що тут, ну, типу, це нагадування про те, що в нас в країні, і дякую, що не забувають таких, як я, хлопців. І тому я теж намагаюся відвідувати такі заходи, щоб і знайомства, і спілкування, і таке інше.
Загалом зварили близько п'ятдесяти літрів борщу. Серед кухарів самі ж військові. Секретом приготування не діляться, але готували в особливій посудині.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, вони були закуплені для працівників, які несли там, охороняли, несли службу, патрулювали, охорону громадського порядку здійснювали. Варили в них кашу, да.
Приємне спілкування та знайомство провели у компанії смачного борщу. Такий відгук залишили ветерани.
Смачний борщ. Дуже. Дуже, дуже смачний, да.
З Пирогова Денис Традецький для Київ Сіті Ньюс.